Ну що ж, друзі, сьогодні почну з лютки середньої. Взагалі сьогодні така погода. Вночі, мабуть, був мороз. І що зараз буде з окунем, я не знаю. Зараз будемо дивитись. Є. О, друзі, це воно. Це воно. <laughs> Відразу практично покльовка. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. О, краса. Яка краса. Це просто кайфурики. Знову окунь. Грам на 300. Ой-ой-ой-ой, я. Блін, я його вудкою не підійму. Ух! Ё-моё. Це просто жуть. Це просто диви. Це просто якесь свято, друзяки. Гля, подивіться на цю рибку. Де вони взимку ходять? Є. Ух, ёлы-палы, це він, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой, ви бачите? Ой-ой-ой-ой. Ух ти, блін, там корчик. Не-не-не-не, туди його не пускать. Не пускать, не пускать, не пускати. Ой. Ух, нічого собі. Оце так. Це такий же здоровенний окунь, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, я не можу його підняти. Який кайф. Ловити таку рибу на таку снасть. Ви не розумієте цього. О, ё-моё. Ой. Офигеть. Слухайте, я його на вимазку можу не витягти. Офигеть. Дивіться, яка риба. Блін, він, мабуть, навіть крупніший, ніж вчора. Є! <laughs> Йоли-пали, друзі. Який окунь шикарний, капець. Лютка мала з неоновим бісером дала такого шикарного окуня. А, шупер, шупер. Я це засняв, буде відео, друзі. Клас, якийсь він, мабуть, сітки колись був, але попався.
Є. Є. Да, є, друзі. Непоганий. Не такий здоровенний, але ой-ой-ой. Але це теж класна риба. Так, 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 так. Так, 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 так. Коза 0,3 грами, уралка з лискою. З зеленим бісером, ну, який був з собою, але розловлена. Є. Є. Гарний. Гарний. Ай, гарний, друзі. Не такий, як перший, але ой, гарний. І там ще купа стая йде за ним. Дивіться, дивіться, бачите? Ух, офігеть. <laughs> Ай, жесть. Це я зрозумію. А? Ха-ха-ха. Е? Мормишка семечка мала, розловлена. Є. Є. Нормальний. Кушок. Нормальний кушок. Ну. Ой, це не окушок. Це не окушок, друзі, це плітка. І дивіться, яка плітка. Це пипець. Гарна. Ну, нормально для цього озера. Семечка мала ловить і плітку. Розловлено двічі. О, вон мальок. А де мальок, там і окунь, друзі. Це ми з вами розуміємо. Є. Опа. Є. Я ж кажу. О, какой. Ну, такий. Не такий, як перший, звісно. Але, друзі, це абсолютно прекрасний окушарик. Подивіться, ну шикарно. Просто шикарно. Де хоча б такі взимку, я не знаю. Ну от, треба шукати, треба шукати. Є. Нарешті.
Є. Старий добрий. Гляньте, як зажирав. Оце я розумію. Мураха лісовий. Спрацював. Вода кипить. І окунь ходить, і мальок бігає. Ключика треба підбирати. Ключика. Какая-то маленькая плотвичка. Наконец-то. Не монстр, але з'їдобний. Так, семечко. Знов працює семечко. Есть. Есть, есть, есть. Так. Е. Опа. Слухайте, такой же калиброванный. Калиброванный. Оп. Та нормально. Нормально, друзі. Якщо взимку таких знайду, це буде просто шикарно. Є. І це непоганий. А, такий же саме десь. А може, трішки крупніший. Плюс-мінус, мабуть. А, це плітка. Фу-фу. Слухайте, для плітки це непогано, конкретно. І знову заїли, дивіться, як, ух ти, йоли-пали. Діставати треба. О, класна плітка. Єсть. Ну, це плітка, да. А плітка любить білий так. А, це краснопірка. Тихо-тихо-тихо-тихо. Краснопірка. Так. Что такое? Где окунь, а? Что, вторая краснопірка, да диви. Ха.
О! Слухайте, ну це вже непоганий розмір. Ну, як непоганий. Це відносно, звісно. Але це знову ж таки краснопірка, що цікаво, дивіться. Прикол. Ні, ну я, звісно, знав, що тут є непогані окунці іноді. Але ловлю вперше. Ну це прям, друзі, ого. На чортика бахнув 0,5 грамів. Плотвиний чорт. І я прям <laughs> в шоці.